Привіт! Сьогодні поговоримо про тему, яку дуже люблять новачки і яку дуже сильно романтизують. Це дивіденди. Багато людей думає, що дивіденди – це якийсь пасивний дохід, який падає тобі на голову просто за те, що ти тримаєш акції. Хтось уявляє, що купив пару акцій і тепер буде щомісяця жити з самих дивідендів. Але насправді все набагато приземленіше і цікавіше. До речі, якщо ти тільки починаєш інвестувати і хочеш розібратися в основах без плутанини та складних термінів, то у мене є курс для початківців, де я, власне, пояснюю там простою мовою, як почати інвестувати і взагалі, що таке інвестиції. А якщо хочеш розібрати свою ситуацію особисто, я теж проводжу приватні консультації. Тому, якщо відчуваєш, що тобі потрібна підтримка, просто напиши мені. Ну а тепер давайте розбиратися. І почнемо з найпростішого. Взагалі, що таке дивіденди? Дивіденди – це просто частина прибутку компанії, яку вона вирішила віддати своїм акціонерам. Компанія заробила гроші, частину залишила собі, а частину віддала тобі як інвестору. Ніби дякую просто за те, що ти вклався в бізнес. Але тут дуже важливо розуміти одну річ, яку багато хто забуває. Компанія не зобов'язана платити дивіденди. Це не обов'язок, це не умова, це не гарантія. Компанія може платити дивіденди років 10, а на 11 сказати: знаєте, а ми передумали. І вона має на це повне право. Тому дивіденди – це не щось стабільне, це не пенсія, це просто рішення менеджменту компанії, яке може змінитися будь-якої хвилини. Компанії типу Apple або Google дивіденди взагалі не платили роками і роками, реально дуже-дуже-дуже довго. І що? Їхні акції росли найшвидше на ринку. Чому, ви можете запитатися? Бо вся прибутковість іде в розвиток, інновації, в нові продукти. І ціна акцій росте просто через те, що бізнес розвивається. Тому дивіденди – це далеко не головна річ в інвестуванні. Ну а тепер давайте поясню, що таке взагалі дивідендна дохідність. Це теж дуже простий показник. Він показує, яку частину від ціни акцій ти отримаєш у вигляді дивідендів за рік. Формула є такою. Дивідендна дохідність дорівнює річні дивіденди, що діляться на ціну акцій і що множиться на 100. Наприклад, якщо компанія платить $2 дивідендів, а акції коштують $100, ну то дивідендна дохідність складає 2%. Тобто, якщо ти купиш акцію за $1000, то за рік отримаєш $2 дивідендів. Ну, але тут, власне, важливий момент. Дивідендна дохідність змінюється кожен, кожен день. А чому? Ну, бо ціна акцій змінюється кожен день, кожен робочий день біржі. Дивіденди теж можуть залишитися стабільними, а, наприклад, ціна падає, ну то дивідендна дохідність буде зростати. Це не означає, що компанія стала якоюсь щедрішою. Це може означати, що ринок, наприклад, чекає певні якісь проблеми.
Багато новачків бачать високу дивідендну дохідність, наприклад, 8, 10 чи 15% і думають: вау, треба купувати терміново. Ну і це майже завжди пастка. Висока дивідендна дохідність дуже-дуже часто сигналізує, що в компанії якісь проблеми. Акції падають, наприклад, бізнес слабшає, прибуток, наприклад, зменшується. Ну і тоді дивіденди – це останнє, за що треба триматися. Ну і ще один момент, про який забувають. Коли компанія виплачує дивіденди, її акція зменшується в ціні на саму суму дивіденди. Тобто, якщо акція коштувала $100, наприклад, і компанія виплачує $1 дивідендів, то в день відсічення ціна автоматично впаде до $99. Ти не отримав якийсь там подарунок, ти просто переніс $1 з вартості акцій в дивіденди собі просто на рахунок. Тому дивіденди – це не якийсь магічний дохід, це просто переказ частини твоєї ж вартості, твоїх же грошей. Дивіденди можуть бути корисні, наприклад, якщо ти хочеш стабільний дохід, особливо, наприклад, під час пенсії. Ну але якщо ти молодий і тільки будуєш капітал, то набагато важливіше інвестувати в компанії, які ростуть, в яких ростуть продажі, в яких ростуть прибутки, EPS, ринок і взагалі інновації. Ось що, власне, реально піднімає ціну акцій. Компанії типу Coca-Cola чи McDonald's платять дивіденди дуже довго, ну але вони ростуть повільно. Компанії типу Nvidia, Google, Amazon більшу частину свого життя взагалі не платять дивіденди і при цьому приносять інвесторам десятки й сотні відсотків прибутку. Тому дивіденди – це не головне. Вони не роблять компанію кращою, і відсутність дивідендів не робить її гіршою. Це просто один із способів, як компанія може розподілити свій прибуток. Якщо коротко, то взагалі правила такі. Дивіденди – це бонус, а не основа. Дивідендна дохідність – це просто формула, яка залежить від ціни акцій. Висока дивідендна дохідність часто означає проблеми. А найкращі компанії світу, які дали інвесторам найбільшу прибутковість, взагалі не виплачували дивідендів. Тому, якщо ти тільки будуєш портфель, то не женися за дивідендами, дивися на саму якість бізнесу, на ріст прибутку компанії, на стабільність компанії та її логічну перспективи. Ну а дивіденди – це просто приємний бонус, якщо компанія вирішить їх заплатити.